Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко. Якщо говорити про баланс між ціною і задоволенням моїх базових потреб, то Google Pixel 4 XL мав би бути найбільш прийнятним варіантом. Швидкий, ємний, недорогий, витривалий і з фішками цікавими на свіженькому Android 13. Тільки от виявилось, що фішки або не працюють, або не потрібні. Голий Android примусив мене змінити мої звички. І взагалі я зрозумів, що таке піксель, чого чекати від наступних поколінь взагалі, і чого чекати від попередніх, в принципі, майже усіх. Це не буде традиційний огляд з традиційною структурою, тому не дивуйтесь. До нестандартних смартфонів на кшталт Pixel 4 XL підхід теж має бути нестандартним. Не дивлячись на те, що це перший пристрій у мене на ретро-оглядах, який досі можна придбати новим у магазинах. За скільки? 14 тисяч? Якщо що, у Pixophone така модель на 128 гіг беушна коштує 5. Втім, на те вона і БУ. А, ну і дякую Pixophone за наданий семпл, звичайно ж. Почну я з того, що про серію зрозумів взагалі. Для декого це може бути очевидна інформація, але у Pixel завжди є певний паттерн існування, певний паттерн роботи. Мінімум доступної пам'яті, ніяких microSD, сидіть на інтернеті та Google Drive, ніяких диких акумуляторів та супершвидкої зарядки, автономність найтримається на чистому Android. Ніяких ускладнень і професійностей. Про режим камери для лохів. Налаштувати порядок кнопок керування внизу заборонено. При цьому щось цікаве завжди є. І не тільки з боку виключно візуальної мови. Якщо точніше, то Google Pixel 4 XL візуально дуже дивний. Мегамозок, так би мовити. Корівка-мегабрівка зверху містить не тільки фронталку, котра єдина на цей раз, але і набір сенсорів для повітряного керування. Ми його затестимо пізніше. Скло ззаду преміальне. Добре, згоден, преміальне, але склизьке до бредотності і відбитки збирає тільки так, чохол дуже бажаний. Колір загалом стильний, full black з єдиною білою цяткою збоку і білою, жовтуватою трішки, цяткою спалаху ззаду.
Скло виявилось дуже витривалим, власне, воно преміальне, і подряпин майже немає. Мене також здивувала відсутність міні-джеку, бо так, Pixel 4 XL – це вже той період смартфонобудування, але стереодинаміки на місці і IP68 також. При цьому, що мені особливо приємно, смартфон не лопатка. 6,3 дюйми діагоналі всього. OLED з роздільністю більше, ніж Full HD+, що приємно. Частота оновлення 90 Гц, HDR підтримується і проблеми з вигоранням, як я зрозумів, вирішені майже повністю. По потужності Qualcomm Snapdragon 855 колись так був флагманом. Так, безумовно, це не свіжачок найсвіжіший, але я нагадую, що смартфон вийшов усього 3 роки назад. Це вам не LG G4 який-небудь. Тут ігри йдуть без проблем. Камери. Ой, лишенько. <laughs> Здавалося б, на момент виходу це була ледве не найкраща камера у смартфонів взагалі. Вона була абсолютно конкурентоздатна і з Samsung, і з Apple, і з усім. Особливо гарно відмічали астрофотографію і так. Вона дійсно гарна. Не для людини, що небо по-серйозному не фотографувала, і я не жартую зараз, взагалі ніколи, але так, вона гарна. Мене, втім, не може не бісити той факт, що камера складається ззаду з 4 елементів, а модулів насправді всього 2. Я серйозно, основний 12-мегапіксельний із світлосилою f1.7 і є додатковий телефото двократний 16 мегапікселів f2.4. Світлосила означає очевидне. Телефотомодуль працює при гарному світлі, але працює. І для портретних фотографій та плюс обчислювальні можливості Google він працює як король. Нерідко помиляється, але не зупиняється. І це головне. Також, що приємно, оптична стабілізація є на обох модулях. І відео знімається дуже файно, 4К 30 кадрів із стабілізацією. Плюс у Google завжди максимально природні відтінки шкіри, максимально натуральні, і вони з часом стають тільки кращі, бо так, пікселі оновлюються. І передача кольору у камер теж оновлюється, бо це програмна фішка, вона не апаратна. Сам чистий Android – це для мене щось середнє, виявилось між iOS і той ж MIUI, як не дивно це звучить. Наприклад, 13-та версія Android дозволяє налаштувати режим не турбувати зручніше, ніж MIUI. Просто швидше, не треба тягнутись, нічого затискати. Але не дозволяє досі розширити оперативку, зробити клони, змінити гучність програм окремо або навіть змінити чергу кнопок керування, лише вибрати між кнопками і керування жестами. Власне, я все своє життя сидів на кнопках, і жести мені просто не по кайфу. Вони для мене значно більш повільні, значно менш точні. Вони не дають ніяких переваг. Ну, тобто, ну що, трошки більше місця знизу звільнилось. Ну і що, ви його в оренду здавати будете? Я ні, я гараж не продам, мопед не мій. З іншого боку, вхід в режим керування однією рукою найкраще, що я бачив. Просто свайп вниз. 100% точність завжди. Воно на 6 дюймах не дуже то й треба, але я хочу таку фішку у інших смартфонів, великих смартфонів. Зате у інших смартфонів, не у цього смартфона, є хоч якийсь жест швидкого ввімкнення фонарика. Тут нічого. Взагалі нічого. Про швидкість роботи Google Pixel 4 XL я не скажу нічого. Частіше за все, просто коли про швидкість роботи кажуть, то мають на увазі анімації меню, скролінг і так далі. Так от, ви можете майже будь-який смартфон прискорити до рівня пікселя через меню девелопера, просто зменшивши множник часу на анімації. А, пам'ятаєте, я казав про набір сенсорів на передній панелі зверху, там де мегабрівка. Я збрехав, система не працює в Україні, тестувати її я не буду. Є також фішка «Стисни боки», котра перестала працювати, але працювала. Ну, шикарно. Ну, стискайся. Ну, що ти хочеш? Що ти не працюєш? О, Боже. Біс його знає. Коротше кажучи, Active Edge – це стисни боки. Я усе своє життя думав, що воно працює виключно для виклику Google Асистента. І якщо я правильно пам'ятаю огляд Linus Tech Tips на цей смартфон, то там Лайнус Себастьян це і робив. Він стискав боки і викликав Google Асистент. І цю фішку навіть хвалили, і до неї звикали. <laughs> Але я от зараз зайшов після оновлення Android, я зайшов у налаштування, і тут написано, що при стисканні боків вимикається звук будильника або вхідного дзвінка, але не виклик Google Асистента. Смішно те, що я віддаю цей смартфон завтра-післязавтра і отримую новий. Новий, до речі, буде від Vivo, один із флагманів. І це буде перший раз, коли я Vivo буду мацати руками. Я ніколи цього не робив до цього моменту. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Але це значить, що обидві унікальні фішки Google Pixel 4 XL мені виявилися не потрібні. Ну, тобто стисни і от мегабрівка з сенсорами. А до чого я, до речі, адаптувався, Ну як адаптувався? Адаптувався. Так це до повної, абсолютної повної відсутності сканера відбитків пальців. Тут взагалі нема ні збоку, ні ззаду, ні в екрані. Розпізнавання лиця і все. Це все, що є. При цьому я не можу сказати, що я прямо от адаптувався і згоден повністю відмовитися від дактилоскопа взагалі. Я не довіряю сканеру відбитків лиця, <laughs> скажімо так. З одного боку, є ось ці ось всі сканери, сенсори, що, мабуть, щось та сканують. Вони роблять це гарантовано, вони мають це гарантовано робити, вони мають працювати. Якщо вони працюють. Бо я не знаю, чи активовані взагалі вони в Україні. Бо так, Motion Sense відключена в Україні повністю. Окрім того, розблокування лицем відбувається одразу і дуже швидко. Смартфон можна просто направити на моє лице і втікти. Мені не в кайф це, дякую. Я великий пропонент сканера відбитків, котрого у Pixel 4 XL, нагадую, немає. Автономність? Забудьте. 3700 мАч акумулятор. Це найменш автономний смартфон, котрим я користувався за увесь час. Ой, навіть не знаю. Мабуть, за весь час моїх оглядів на каналі Root Nation, навіть на старому. Швидкість зарядки 18 Вт. На піку, не постійно. Пікова складає десь 13. І чим менше заряд, тим більше ваттів. Що логічно, втім дивно бачити надпис 90%, кома 30 хвилин до повного заряду. Повний заряд десь триватиме взагалі годину і 20 хвилин. З одного боку, така поведінка збереже життя акумулятору, бо ви навряд чи будете заряджати смартфон повністю кожен раз. Оці ось останні процентики. Навіть якщо покласти Google Pixel 4 XL на заряджання вночі, інтелектуальна система зарядку сповільнить і дозарядить майже от до кінця ранку. Це, власне, зберігає акумулятор у стані життя на довгий час. І навіть бувший у використанні смартфон відносно автономний. Відносно настільки, що витрачає 20% заряду за ніч, просто лежачи на спині. А, і ще відмовляється <laughs> живитись від деяких блоків, що взагалі дичина. До абсолютних переваг, втім, відношу підтримку бездротової зарядки Qi, хоч вона і повільна. Підсумки наступні. Google Pixel 4 XL залишається найбільш незвичним смартфоном у лінійці, і, на жаль, унікальність ця пройшла повз мене.
Частково через географію, частково через особисті мої вподобання. Але завжди, коли це відбувалось, мені було боляче. І при цьому жертви, на які пішла компанія заради унікальності смартфону, фішки, котрими вона пожертвувала, можливості, ємність акумулятора, відсутність сканера відбитків, все це йшло у обмін на унікальні фішки, і саме тому це так боляче. Вийшов якийсь смартфон не сам, не гам, не вам, не нам. <laughs> Вибачте, якщо ви звичайний користувач без особливих претензій і, що важливіше за все, ви маєте беззупинний доступ до зарядного пристрою або павербанку, бо сідає смартфон як дурний, то так, я його можу рекомендувати. У будь-якому іншому випадку. І на цьому у мене все. В кінці, в самому, я хочу сказати, чому я взагалі не спробував затестувати оці ось motion sense, оці ось сканери. Вони заблоковані в Україні, а змінювати країну на іншу країну я не планую, бо я живу в Україні. Якщо Google не хоче, то це проблема Google, а не моя. І не України точно. А у коментарях не забудьте написати, яка з унікальних фішок смартфонів Pixel, котрої немає на нових моделях, але є на старих моделях, яка з цих нових фішок подобається вам більше за все. Яку б ви хотіли, щоб Google от залишив і лише розвивав, і розвивав, і розвивав. Пишіть, не соромтесь. Ну а я черговий раз дякую магазину pixophone за надання мені для зйомки цього відео смартфону Google Pixel 4 XL, котрий я використовую зараз у якості пульта керування камерою. А також дякую київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз, та й в принципі завжди дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!